Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і в сьогоднішньому відео я добиратиму аромати до українських приказок та прислів'їв. Це вже друге відео на дану тему. Минулорічне відео ви зустріли дуже позитивно. Я залишу посилання на нього внизу під цим відео. А почати я хочу з дуже оптимістичного аромату від Eisenberg Happy. Щастя як пташка, де захотіло, там і сіло. На мою думку, це прислів'я дуже влучно окреслює наповнення аромату Happy з красивою голографічною наліпкою, яка однакова з обох боків. А аромат звучить надзвичайно приємно лише на тій шкірі, на яку осяде гарно. Я цей аромат давала спробувати кільком особам, і такого захвату цей аромат не викликає у інших, який викликає у мене. На мені взагалі мускусно-пудрові композиції звучать дуже приємно. А в цьому ароматі якраз і є велика кількість мускусу. На мені він відчувається одразу і потім осідає легкою цитрусовою пудрою. Мені надзвичайно подобається ця комбінація, і особливо цей аромат приємно звучить у літню спеку. Це минулорічне видання від Eisenberg, і минулого літа я цим ароматом ще не користувалась, тому що була з ним незнайома. А ось зараз в літню спеку я просто отримую від нього шалене задоволення. З чоловічої шкіри цей аромат звучить не зовсім вдало, навіть дещо кислить, тому що тут є бергамот і він яскраво відчувається. А загалом це композиція пудрова, і вона навіть фемінно-жіноча, я б сказала, незважаючи на те, що це аромат унісекс. Аромат дуже приємний, дуже життєрадісний, і з ним легко проводити свій ранок, проводити день, і також з ним приємно прогулюватись ввечері у шалену спеку. До приказки «Вискочив як Пилип з конопель» я підібрала аромат від Герлен, Абіт Руж і фланкер минулого року «Інстинкт». Чому саме цей аромат? Тому що, на мою думку, саме цей юний фланкер не має нічого спільного зі своїм флагманом, який ще створив Жан-Поль Герлен у 65-му році. І там була густа східно-спецієва композиція з амбровим акцентом. То тут немає навіть і сліду тієї грандіозної парфумерної композиції, тому що тут насправді є в складі конопля, і вона дещо підпалена, підсмалена. Я тут відчуваю навіть ноти підпаленого паперу, коли він тліє, і в ароматі відчувається м'ята і з легким, м'яким присмаком шкіри.
Нині компанія Герлен переживає не найкращі часи. Жан-Поль передав свої повноваження, тому що він важко хворий. І не знаю, яке майбутнє очікує компанію Герлен, але я ціную попередні старі, тобто композиції Герлен. І буду, звичайно, спостерігати, що буде й далі відбуватися в компанії Герлен, але поки що майбутнє достатньо розмите. Тиха вода греблю рве. І до цієї приказки я підібрала аромат від Le Couvent des Minimes з ботанічної лінійки Aqua Palmaris. Аромати від Le Couvent des Minimes складаються з 90% веганських компонентів. І, можливо, до цієї приказки міг би підходити аромат Acqua di Gio, щось морське, щось свіже. Але я підібрала аромат Aqua Palmaris, в назві озвучено, що це вода, це одеколон. А тиху греблю рве – це аромат, тому що в кожний сезон я його відчуваю інакше. І ось зараз в літню спеку, це коли розквітають квіти неролі, і я навіть відчуваю, ніби вони пахнуть медово. І за рахунок мускусу аромат ніби на розгарячілій шкірі дещо охолоджується. Дуже приємна композиція, і це така своєрідна алегорія, що аромат спочатку дарує нам тепло, золото цвіту, потім охолоджує, а потім він заспокоїться і легкою пудрою сходить зі шкіри. Та у нього на осиці кислиці, а на вербі грушки ростуть. І до цього прислів'я я підібрала аромат від Монталь «Дикі груші». Це афористична ілюстрація, яка влучно співпадає з прислів'ям, тому що аромат з назвою «Дикі груші», але груші я тут відчуваю лише натяком, навіть лимонадом дюшес. Тобто це грушовий напій. Це ніби така своєрідна омана кислиці за рахунок бергамоту, який і дає ту кислинку. А ще в ароматі є достатня кількість мускусу, що притаманно компанії Монталь, і це в мене, здається, чи не перший аромат від Монталь з великою кількістю мускусу. Ось зараз в спеку мені цей аромат пахне дещо навіть металево, але найкраще він розкривається саме восени. Власне, коли ми і збираємо урожай груш, і тоді вже груші пахнуть дещо солодше.
Аромат водночас освіжаючий, інколи може бути нав'язливим, але якщо з вас влітку злітають швидко аромати і ви їх перестаєте відчувати, то можна звернути увагу ось на цей лимонадний, злегка прохолодний і дуже стійкий аромат від Монталь. Наговорив 100 мішків горіхів гречаної вовни та усі неповні. І до цього прислів'я я підібрала аромат Interlude від Amouage, тому що, як зазначено у прислів'ї, в ароматі є велика кількість горіхів. Нанесу цей аромат на себе, тому що я обожнюю, як аромати від Amouage звучать саме в літню спеку. Хоча саме інтерлюдом я користуюсь взимку. Тут є волоські горіхи, ця гірчинка терпка, навіть ніби молоді горіхи, які ще дозволяють нам зняти коричневу шкірку. І ось зараз цей аромат в мене вже загустів, і в ньому відчувається димність, ладаність і своєрідна навіть восковість. І в цьому ароматі я ще відчуваю такий прадавній аромат мішковини. Мені подобається цей аромат натуральних тканин, натуральних навіть суконних тканин, і в які ми засипаємо горіхи. Навіть аромат ніби шелестить ось цими своїми коричневими перетинками, які замочені у меді і з яких цей мед стікає, і він трішечки навіть припорошений. Аромат просто яким я захоплююсь. І мені здається, він дуже влучно підходить до цього прислів'я. На годину спізнився, за рік не наздоженеш. Це про аромат H24 від Ермес. І це ніби в добі не вистачає мінімум однієї години. Коли хочеться все осягнути, коли хочеться все встигнути, але ось цієї години якраз і не вистачає. Це аромат для активних людей, які живуть у постійному русі, які живуть у мегаполісі. Цей аромат і пахне ніби розпеченим асфальтом, ніби люди, які навіть не витрачають свій час на відпустку, які постійно працюють, які постійно в русі. І цей аромат мені навіть нагадує розпечений асфальт на магістралі, коли ти спостерігаєш велику кількість автівок, які рухаються ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, і за ними лише стовп пилу стоїть. Ось цей аромат про цю приказку.
Старий кінь борозни не зіпсує. І це про аромат, якому вже 102 роки, Шанель номер 5. Будь-якої концентрації, будь-який фланкер, він залишається і нині актуальним. І я подивилась зараз на цей момент, вже вийшло 17 версій аромату Шанель номер 5. Але, на мою думку, цей аромат є актуальним і для 17-річних дівчат, і 71-річних пані. На мою думку, цей аромат є невмируча класика, і це аромат, який ніколи не підведе. Це знайома багатьом парфумерним поціновувачам альдегідна композиція, яка викликає посмішку, яка дарує оптимізм і яка завжди мені підіймає настрій. А до приказки «Яке коріння, таке й насіння» я підібрала аромат Шалімар. Він є ровесником Шанель номер 5, і за ці роки вже вийшло понад 40 варіацій аромату Шалімар. Але незмінним лишається комбінація нот, так званий герленат, до якого входить ваніль, боби тонка та троянда. І Шалімар в будь-якій версії прекрасний. І в ньому відчувається той дух східно-ванільно-терпко-квіткової композиції, яка надзвичайно жіночна і приваблива. І ця нота шалімару, вона у різних версіях розкривається на різному етапі. В деяких варіаціях шалімару вона звучить в шлейфі, в деяких розкривається в базі, але вона залишається незмінною, і дух шалімару присутній і нині. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське та діліться, будь ласка, в коментарях, з якими приказками або прислів'ями у вас асоціюються ті чи інші аромати. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!